Сьогодні готуємо смачну першу страву – ситний поживний суп з рибними фрикадельками. Для приготування нашої першої страви нам буде потрібно картопля, морква, цибулька, рис, трішки борошна, рибний фарш на ваш вибір, спеціїї та приправки за вашим бажанням. Ну що ж, давайте почнемо. Для початку ми в каструльку налили воду та поставили на вогонь. А ми тим часом займемося картоплею. Будемо нарізати її на квадратики. Підготовлену картоплю відправляємо варитися, а ми займемося морквою та цибулею. Нарізаємо цибульку міленько, натираємо моркву. Обсмажуємо цибулю та моркву до готовності та перекладаємо в каструльку. Варимо на маленькому вогні, сюди ж додаємо пропарений рис. Займемося заправкою фаршу, витискаємо сюди одну головочку чеснику, додаємо трішки перчику за бажанням, солі, друзі, трішки додамо, для запаху приправки для рибки. Не забуваємо додати сюди одне яйце. Гарненько треба все вимішати, щоб все між собою поєдналося. У фарш додала ще трішки кропчику. Тепер відщипуємо по шматочку, обмокуємо в борошно та формуємо кульки. Картопелька в нас вже готова. Відправляємо сюди сіль, духмяний та чорний перчики. Сюди ж додаємо лавровий листочок. Гарненько це все перемішуємо та будемо відправлятися сюди варитися наші рибні фрикадельки. Я буду ось так відправляти їх ложечкою. Фарш дуже ніжний, тож на приготування фрикадельок нам піде п'ять-сім хвилин. Фрикадельки готові, друзі, вони вже повспливали. Тож під кінець додаємо нарізану зелену цибульку, кропчик та петрушечку. Перемішаємо, накриємо кришечкою та за п'ять хвилин кличемо рідних до столу. Ось так разом ми приготували смачний супчик з рибними фрикадельками. Діліться з друзями, пригощайте рідних, близьких та до зустрічі на нових відео.